Чекати на Господа. Роздуми над Словом Божим на вівторок 29-го звичайного тижня, рік другий. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Хай будуть підперезані ваші стегна, і хай горять ваші світильники. Тож будьте подібні до людей, які очікують свого пана, коли той повернеться з весілля, щоб як прийде він і постукає, то відразу ж відчинять йому. Блажені ті слуги, пан яких, прийшовши, застане їх на сторожі. Бо істинно кажу вам, що підпережеться, посадить їх і, підійшовши, буде служити їм. Якщо прийде і в другу, і в третю сторожу, і знайде їх так само, то блаженні вони». Очікування з любов'ю на Господа дуже цінне в Його очах. Настільки, що Він сам починає служити своїм вірним слугам. Грецьке слово «просдехомай» означає не тільки очікувати, але теж сердечно приймати, влаштовувати прийом. В такому сенсі цей вираз зустрічаємо в Євангелії від Луки, де фарисеї нарікали, що Ісус приймає грішників і їсть разом з ними. Подібно вживає це слово святий апостол Павло. Про Епафродита, свого співпрацівника, він пише до Филип'ян: «Прийміть же його в Господі з усякою радістю і майте таких у пошані, бо за Христове діло він наблизився до смерти, наражаючи життя на небезпеку, щоб доповнити ваш нестаток служіння для мене». Коли очікуєш на Господа, то уже в своєму серці налаштовуєш для Нього сердечну зустріч. Наприклад, Еврипід використовує це слово в значенні дати комусь притулок, безпечне місце. Таку велику духовну вартість має очікування.
Очікування свідчить про дуже важливу річ. Будеш настільки когось очікувати, наскільки любиш цю особу. Хлопець сумує за своєю коханою дівчиною і чекає на неї, тому що кохає. Дружина чекає на свого чоловіка з праці, бо його любить. Якщо ти дійсно любиш Господа, будеш його чекати. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.